Не дивлячись на неймовірну скудність совкового автопарку, у Радянському Союзі все ж розроблялось чимало різноманітних автомобілів, які, правда, не могли стати на конвеєр через убогу планову економіку совка. Основна маса таких проєктів створювалась у так званому НАМІ – науково-дослідному автомобільному і моторному інституті. На жаль, далеко не вся інформація інституту опублікована для загалу, тому у відео йдеться про автомобілі, які мають хоч якісь дані та зображення. У 1925 році інженери НАМІ сконструювали експериментальний тандем-мобіль, який отримав назву КАР-А-ПЕТ – акронім із прізвищ його творців. Машина мала несучий кузов із двома поперечними сидіннями та оснащувалась восьмисильним мотоциклетним двигуном із планетарною коробкою передач. Про серійне виробництво цієї моделі не йшлося. НАМІ-1 – перший і єдиний серійний автомобіль, що вироблявся під назвою НАМІ. Виробництво Фаетона велося на заводі «Спартак» із 1928 по 30 рік, випущено близько 370 екземплярів. Автомобіль мав хребтову раму, В-подібний двоциліндровий двигун 18,5 кінських сил та масу 750 кг. Максимальна швидкість становила 70-75 км на годину, а витрата пального 10 літрів на 100 км. Завдяки легкості та довгохідній підвісці автомобіль мав гарну прохідність, але через сиру конструкцію і брак досвіду розробки авто його замінили на ліцензійний ГАЗ-А, який був придбаний у Форд. У 1929 році в НАМІ почалися роботи із переобладнання легкового автомобіля на військову машину підвищеної прохідності із колісною формулою 6х4. У 30-31 роках на шасі Форд А в НАМІ розробили перший тривісний штабний автомобіль із двома задніми ведучими мостами та поперечними ресорами підвіски. У 1932 році завод «Спартак» виготовив пробну партію Форд А на Ті для прикордонних військ ОГПУ, а в 1933 році створили дослідний ГАЗ ТК із безвідкатною гарматою. НАМІ після перейменування в Автотракторний інститут НАТІ у 1932 році розробив друге покоління автомобіля НАМІ-2, яке теж не пішло в серійне виробництво, поступаючись ліцензійним аналогам від Форд. Було виготовлено два зразки із дво- та чотиридверними кузовами на заводі в Іжевську, а також кілька полугусеничних всюдиходів. Цікаво, що замовником НАТІ-2 була організація «Автодор», яка популяризувала автомобілізацію в країні. Проте плани «Автодору» не реалізувалися. Через будівництво Горьківського автозаводу, де планували випускати радянські авто на базі «Форд», усі паралельні проекти, включно із НАТІ-2, закрили, щоб зосередити ресурси.
У 1930 році на базі Ford АА радянської збірки в НАМІ створили перший радянський полугусеничний автомобіль. Резинокордові гусениці приводилися у рух передніми та задніми фрикційними колесами із ланцюговим приводом від заднього моста. У 1931 році, після усунення недоліків, машина стала основою для майбутнього сімейства армійських полугусеничних вантажівок і тягачів. У 1933 році в НАТІ створили напівгусеничний всюдихід НАТІ-3 на базі вантажівки ГАЗ-АА. Це була частина серії експериментальних напівгусеничних транспортних засобів, серед яких був також НАТІ-В, НАТІ-К2, а також легковий НАТІ-ВМ. Подальшим розвитком цієї лінійки стала вантажівка НАТІ-52, що у результаті перетворилася на серійну модель ЗІС-42. Також у 1933 році в НАТІ на основі досвіду роботи із напівгусеничними машинами створили перший у СРСР напівгусеничний автомобіль із рушієм системи Кегреса ГАЗ-А НАТІ. Проте модель не потрапила у серійне виробництво. Основними недоліками стали складна і тривала процедура переходу із колісного рушія на гусеничний, що займала 2 години, а також надмірна витрата пального 60 літрів на 100 кілометрів. Ну і низька швидкість на засніжених дорогах лише 9 км на годину. На рівній поверхні авто розвивало швидкість до 40 км на годину. У 1935 році інженери НАТІ створили компактну газогенераторну установку «Автодор-3», яку встановили на автомобіль ГАЗ-А. Незважаючи на задовільні результати, у серію ГАЗ-А «Автодор» не пішов. Головною причиною стала низька динамічна гнучкість установки. При зміні швидкості руху газогенератор не встигав забезпечити необхідну кількість палива, через що автомобіль міг зупинитися прямо на ходу. У жовтні 38-го інженер НАТІ на базі легковика ГАЗ-М1 створив газогенераторний автомобіль ГАЗ-М1Г, який працював на дерев'яних полінах. Розпал газогенератора і запуск двигуна займали 5-6 хвилин за сприятливих умов. У вересні 38-го року на дистанції у 5000 кілометрів команда встановила всесоюзний рекорд швидкості серед газогенераторних автомобілів 60 км на годину, що перевищував навіть світовий рекорд. Однак серійним ГАЗ М1Г так і не став через швидкий розвиток нафтової промисловості, що зробило подібні установки неперспективними. Хоча для боліт це було саме то. У 37-38 роках у НАТІ на базі легкового автомобіля створили два дослідні напівгусеничні варіанти ГАЗ-ВМ із кузовами «Фаетон» та «Пікап». Під час державних випробувань були виявлені серйозні недоліки, тому після появи повнопривідного штабного автомобіля у 38-му році проєкт визнали недоцільним і закрили.
У 39-му у НАТІ на базі ГАЗ-М1 було створено газогенераторний автомобіль НАТІ Г-12 із установкою інженера Мезіна. Цей автомобіль став альтернативою вищезгаданій моделі ГАЗ-М1Г, створеної роком раніше. Установка Мезіна мала вдосконалення. Електровентилятор подавав повітря в камеру згоряння, а запалення відбувалося за допомогою електричного пристрою. Запас дерев'яного пального був збільшений до 90 кг. Газогенератор розміщувався у кормовій частині машини. У процесі термохімічної реакції деревина перетворювалась на горючу газову суміш, яка живила двигун внутрішнього згоряння. Однак автомобіль так і не був запущений у серію через складність обслуговування та чутливість установки до погодних умов. Утворення конденсату у трубопроводах призводило до зловживання палива, а також поганого запалювання та замерзання системи взимку. У січні 1939 року Рада народних комісарів ухвалила рішення про організацію виробництва малолітражних легкових автомобілів на автоскладальному заводі «КІМ». Планувалося виготовити щонайменше 100 машин уже до кінця року. За основу взяли британський Ford Prefect, а через застарілий дизайн кузов довелося модернізувати. Усього у цьому проєкті мали брати участь 42 суміжні підприємства. Передбачалося, що КІМ 1050 випускатимуть у кількості до 50 тисяч автомобілів щороку. Але до початку випуску почалася Друга світова. НАТІ ЛБ став не першою бронемашиною, створеною в інституті до 40-го року, але інформація про інші поки що відсутня. На машину встановлювався 85-сильний двигун ГАЗ-11, і у підсумку у серійне виробництво пішла не ця машина, а створений на газі броньовик ЛБ-62. Абревіатура ЛБ означала відразу і легковий бронеавтомобіль, і Лаврентій Берія. Єдиний екземпляр НАТІ ЛБ розібрали на металобрухт. АР НАТІ 1941 року вважається першим радянським джипом, що був аналогом Вілліс. АР розшифровується як автомобіль-розвідник. За 3,5 місяці 40-го року створили два прототипи. Машини з двигуном ГАЗ-М1, економічними карбюраторами та простим кузовом мали алігаторний капот і шаровий фаркоп. Випробування 41-го року, включно із пробігами та тестами, підтвердили їхню надійність. Проте совок віддав перевагу на серійне виробництво для ГАЗ-64, так як два джипи 200-мільйонна колонія випускати одночасно не могла. Один прототип Ар-НАТІ знищила бомба, а другий випрацював ресурс у тилу і був порізаний на метал.
Після війни в НАМІ розпочали розробку плаваючого автомобіля НАМІ 011 на базі ГАЗ-67, орієнтуючись на американський Ford GPA. Машина призначалася для перевезення розвідгруп, буксирування легких катерів і понтонів через водні перешкоди. Незважаючи на складнощі та адаптацію агрегатів ГАЗ-67, конструктори НАМІ до квітня 49-го року створили прототипи, які успішно пройшли випробування. НАМІ 011 рекомендували до серійного виробництва на ГАЗі, а розробники отримали сталінську премію. Однак запуск у серію виявився проблемним через технологічні обмеження. Простіше кажучи, у совка як завжди не вистачило ресурсів. Цікаво, що у 52-му році через недоліки документації та організаційні проблеми премію скасували, а низку керівників ГАЗу покарали. Як саме, невідомо. У 53-му році ГАЗ випустив 68 екземплярів НАМІ 011, після чого серійне виробництво перейшло до моделі ГАЗ-46. Наприкінці 40-х Міністерство автомобільної промисловості СРСР доручило НАМІ розробити вдосконалені прототипи ГАЗ М20 «Побєда» із комфортнішим салоном і кращою оглядовістю, зберігши оригінальні двигун та шасі. Мета полягала у переробці кузова фастбек седан у класичний седан із виступаючим багажником, щоб усунути недоліки, обмежений огляд назад і нераціональне використання простору. У 1948 році дизайнери НАМІ створили два варіанти кузова. У «Побєда НАМІ» з'явилися роздільні передні крісла, новий капот, решітка радіатора та інтегрований бампер. Заднє скло, збільшене вдвічі, покращило огляд. Проте через складність перебудови виробництва у післявоєнний період проект не пішов у серію. Польські конструктори використали ідеї НАМІ для седана «Варшава 223». Ну а два прототипи «Побєда НАМІ» безслідно зникли, і їх доля залишається невідомою. У післявоєнні роки НАМІ розробив експериментальний автомобіль НАМІ 013 із вагонною компоновкою, де двигун розміщувався ззаду, а переднє сидіння між кожухами коліс. Це забезпечило аеродинамічну форму, несучий кузов, а підвіска була незалежною із 13-дюймовими бездисковими колесами. Салон вміщував 6-7 осіб із сидіннями від ЗІС-110 та багажником над коробкою передач. Перший виїзд відбувся 4 грудня 50-го року, але ходовий макет із тимчасовим кузовом і модифікованим двигуном від «Побєди» зіткнувся із проблемами: ненадійна трансмісія, слабкі тормоза, неефективне охолодження. Незважаючи на чисельні доопрацювання, включно із новим радіатором у бампері, НАМІ 013 не позбувся недоліків: складний доступ до керма, тісний салон, шум і запахи через негерметичність. Порівняння із ГАЗ М20 і ГАЗ-12 показало переваги, але комісія визнала конструкцію недосконалою та дорогою. У 1954 році єдиний екземпляр розібрали на металобрухт. Максимальна швидкість становила 113 км на годину.
У післявоєнні роки Ірбітський мотоциклетний завод спільно із НАМІ розробив компактний автомобіль ІМЗ НАМІ А-50 «Білка» для інвалідів війни та малозабезпечених сімей. У 55-му році створили машину вагонної компоновки із 5 місцями вагою 500 кг, витратою 5 літрів на 100 км і запасом ходу до 500 км. Через проблеми з оригінальним двигуном використали мотоциклетний М-72, що мав 750 кубіків, що призвело до перегріву та зниження ресурсу. У 1956 році створили сільську версію із тентом, але перевагу на випуск віддали ЗАЗ-965 на Запорізькому автозаводі. Автомобіль мав незалежну підвіску, гідравлічні гальма та малогабаритні шини. Доступ до передніх сидінь забезпечувала відкидна передня стінка, що було неергономічним рішенням. Незважаючи на інноваційний дизайн, «Білка» не пішла у серію через недостатню потужність Ірбітського заводу. У 1957 році розробили двомісний автомобіль НАМІ 031 для інвалідів Великої Вітчизняної війни та як доступний транспорт для громадян СРСР загалом. Єдиний екземпляр із склопластиковим кузовом на сталевій рамі урочисто зібрали до 40-річчя Жовтневої революції. Машина мала двері, що відкривалися проти руху, полужорсткі сидіння та двигун МД-65, що мав 13,5 кінських сил. Машина оснащувалася автономним обігрівачем для салону та передпускового підігріву. НАМІ 031 не пішов у серію, але його торсіонна підвіска та рейкове рульове управління були застосовані у мотоколясці С-3А, яку у 58-му році випускав Серпуховський мотоциклетний завод. Максимальна швидкість становила до 50 км на годину. У 56-му році створили НАМІ 032Г із низьким склопластиковим кузовом, переднім двигуном МД-65 22 кінських сили та незалежною торсіонною підвіскою. У 58-му році НАМІ розробив дослідний зразок ТПК НАМІ 032М – санітарний плаваючий автомобіль. Він мав низькобортний кузов, відкидне лобове скло, фари у передній облицівці, вертикальну лебідку на капоті та центральне розташування водія. Пасажирські сидіння або ноші розміщувалися з боків, а керування було можливим навіть лежачи під ними. Рух на воді забезпечувався гребним ефектом коліс, а знімні металеві трапи допомагали долати перешкоди. Літом 58-го року НАМІ 032М представили на полігоні у Бронницях, але випробування до лютого 59-го року виявили чисельні недоліки. Модернізований варіант, показаний у квітні 60-го року, провалив демонстрацію через слабку прохідність і конструктивні недоліки, що зупинило подальший розвиток проекту.
Експериментальний одномісний автомобіль НАМІ 032 СК було створено 1966 року. Його переробили із НАМІ 032 С, від якого взяли водонепроникний кузов. Авто пройшло стендові та експлуатаційні випробування, після чого всі роботи по ньому згорнули, визнавши ідею використання повітряної подушки на автомобільному шасі безперспективною. У 1955 році в НАМІ створили рекордний автомобіль під назвою «Звізда-5». Конструкція мала масу 360 кг, а рейкове рульове управління та скоросні шини забезпечували легкість та маневреність. На автомобіль установлювали двигуни 250 та 350 кубічних сантиметрів із нагнітачами. Восени 1955 року встановлено совковий рекорд на 10 км із швидкістю 200 км на годину. Проте форсування двигунів знизило їхню надійність через проблеми із складом паливної суміші. Після невдалих заїздів у класах 1 та 2 роботи над «Звізда-5» припинили. У 1958 році НАМІ спільно із Ірбітським мотоциклетним заводом, спираючись на досвід створення ІМЗ НАМІ А50 «Білка», розробляли автомобіль полувагонної компоновки НАМІ 048. Передні сидіння, розташовані над передньою віссю, висувалися вперед, але при посадці водія та пасажира зсувалися назад за допомогою потужних пружин. Проєкт НАМІ 048, скоріше за все, залишився лише на кресленнях і таки не був втілений у фізичному вигляді. У 1958 році НАМІ та Ірбітський мотоциклетний завод створили дослідний автомобіль підвищеної прохідності НАМІ 049 «Огоньок». Машина мала несучий кузов із склопластику із металевими елементами для зменшення ваги. Трансмісія включала постійний передній привід і підключаємий задній із блокуванням диференціалів. Мотоциклетний двигун М72 мав стандартні 750 кубиків і потужність 22 кінських сили. Він обмежував дорожній просвіт, тому встановили редуктори біля коліс. Випробування показали відмінну прохідність порівняно із серійними позашляховиками, але слабку міцність окремих вузлів. Документацію по цьому автомобілю передали на ЗАЗ, де на основі «Огонька» розробили ЗАЗ-969. У 1957 році в НАМІ досліджували німецьку амфібію Triple SG-6, яка завдяки легкому понтонному кузову та 55-сильному двигуну розвивала на воді 12 км на годину. На основі цих даних у 1958 році на агрегатах «Москвич-410» створили НАМІ 055, чотиримісну амфібію із обтічним металевим корпусом, незалежною підвіскою, колесами, що ховалися в ніші, та гребним гвинтом на висувній колонці. Двигун «Москвич», що мав 41 кінську силу, із демпферами в трансмісії та регулювальною підвіскою, забезпечував дорожній просвіт від 80 до 300 мм і швидкість на воді 12,3 км на годину. Випробування показали непогані водохідні якості, але через складність конструкції та обмежені виробничі можливості серійне виробництво НАМІ 055, звичайно, що не розпочали.
У 1959 році в НАМІ спільно із Горьківським ЦКБ почали розробку плаваючого автомобіля НАМІ 055В на підводних крилах, використовуючи досвід створення теплоходів «Ракета». Завдяки крилам, що створювали ефект повітряної подушки, машина частково підіймалася над водою, що дозволяло знизити опір і досягти швидкості до 58 км на годину. За основу взяли НАМІ 055Б, додавши трикрильну систему із відкидним носовим крилом. У 63-му році на «Волзі» провели засекречені випробування, які показали високу швидкість, але виявили недоліки – велика вага, низька прохідність у прибережній зоні та складність переоснащення. Через ці проблеми проєкт НАМІ 055В не отримав подальшого розвитку. У 1958 році розробили чотиримісний автомобіль НАМІ 059, що продовжив концепцію компактної машини для інвалідів, закладену у НАМІ 031. Автомобіль оснащувався мотоциклетним двигуном М72 Ірбітського мотозаводу та мав склопластиковий кузов, передня частина якого нагадувала «Москвич 444», ну і, звичайно, ЗАЗ-965. Через складність серійного виробництва проект залишився експериментальним і не пішов у серію. У другій половині 50-х років Серпуховський мотоциклетний завод і НАМІ спільно розробляли чотириколісні мотоколяски, зокрема СМЗ НАМІ 086. Ця модель 62-го року випуску мала двигун повітряного охолодження 497 кубиків і 15 кінських сил, що розташовувався ззаду, а також незалежну торсіонну підвіску, електромагнітне зчеплення та автоматичний обігрівач. Кузов вирізнявся сучасним дизайном і гарними пропорціями. Незважаючи на інноваційність, СМЗ НАМІ 086 залишився дослідним зразком через високу вартість організації серійного виробництва. Маса у спорядженому стані була 520 кг, максимальна швидкість досягала 75 км на годину. НАМІ 0107 – це передньопривідний прототип, побудований 1966 року. За основу було взято один із прототипів ЗАЗ-966. Мотор застосували від «Москвича 408» і розташували його спереду поперечно. Зчеплення і трансмісія оригінальна, причому зчеплення було спроєктовано за образом і подобою «Міні», а чотириступінчата коробка передач із використанням москвичівських деталей помістилася в спеціально виготовленому масивному литому піддоні двигуна в загальній масивній ванні. У 67-му був розроблений передньопривідний НАМІ 0107Б на базі італійського хетчбека Автобіянчі Примула із двигуном 55 кінських сил. У тих же роках був помічений передньопривідний ходовий макет НАМІ 0219М на основі задньомоторного польського Fiat 126.
НАМІ 0132 – це передньопривідний прототип, розроблений КБ НАМІ та виготовлений заводом дослідних конструкцій у 69-му році. Хоч ззовні він схожий на ВАЗ-2101, але «Жигулі» на 69-й рік ще не виробляли. Тим більше бампери та ручки вказують на те, що це Fiat 124, який було взято із списаних партій, які проходили випробування на полігонах перед запуском «Жигулів» у серію. НАМІ 0137 – це прототип експериментального передньопривідного автомобіля, розробленого в НАМІ у 68-му році. Він був розроблений на базі кузова ЗАЗ-966 із використанням поперечно розташованого переднього двигуна. У 1966 році в Іжевську, попри початковий план випуску «Москвичів», розробили власний малолітражний автомобіль «Зима» на базі «Москвич-408» та «Іж-2125 Комбі», який незабаром став на конвеєр. У 69-му році спільно із НАМІ почалася робота над позашляховиком НАМІ 0162 із повним або переднім приводом. Автомобіль мав несучий кузов, дві бічні двері, двостулкові задні двері та вміщав 4 особи та 250 кг вантажу. У 71-му році документацію передали для створення ІЖ-5 4х4. У 1973 році розроблено автомобіль НАМІ 0173 із переднім приводом на базі ГАЗ-24 і з двигуном від «Москвича 412». Ззовні авто не відрізнялося від звичайної «Волги». Компактний передньопривідний хетчбек 60-х пропонували як альтернативу майбутнім «Жигулям». Його розглядала у цій ролі колегія Міністерства автомобільної промисловості СРСР. Новий масовий автомобіль за задумом мав посісти проміжне місце в типажі між ЗАЗ-966 і «Москвичем 408». Усі розміри салону конструкторська група, зібрана в НАМІ, вирішила зробити такими ж, як і у перевіреного часом автомобіля «Москвич 407», але італійський «Фіат» був набагато перспективнішим. НАМІ 02031 – це прототип автомобіля ВАЗ-1111 ОК, розроблений спеціалістами НАМІ. Кузов і двигун повітряного охолодження запозичені від польського автомобіля Fiat 126. Двигун на НАМІ 02031 розташували спереду повздовжно. У 80-му році НАМІ спільно із СМЗ виготовили три прототипи. Висновок. Судячи по представленим моделям, конструкторська болотна думка могла б відповідати хіба що якійсь невеликій банановій країні, але аж ніяк не найбільшій території із населенням у 200-250 мільйонів чоловік. Чи це рамки і ужимки планової комуністичної ідеології, чи це інтелектуальний потенціал болотних інженерів, напишіть свою думку у коментарях.